Продукти з інноваційними технологіями належать до найдорожчого сегменту. Великої популярності набуває кераміка з додатковим покриттям. Чим більше інноваційних технологій задіяно в моделі, тим вища її ціна. Однією з таких розробок є захисне покриття Easy CleanPro. Завдяки йому вода не затримується на поверхні кераміки, а тому не залишає осаду та слідів водного каменю, що спрощує прибирання та заощаджує час. Іншим прикладом є покриття Pure Silver Protect, що надає кераміці антибактеріальних властивостей завдяки іонам срібла, що входять до його складу. Тепер ви можете бути впевнені у чистоті кераміки завжди, а не тільки після прибирання. Інша технологія CleanOn працює при відсутності традиційного обідка унітазу. Це полегшує прибирання, адже зменшує кількість зон, сприятливих для розвитку мікробів. Тепер вам буде значно простіше зробити власний вибір, адже Cersanit – це великі ідеї для вашої ванної кімнати.